Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження B M W п'ятсот двадцять i, офіційний автомобіль, два нуль бензин, задній привід, автомат. Друзі, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Це просто ідеал. Машинка без єдиного косметичного підфарбування. В автомобілі є також два ключики. Автомобіль офіційний, електропривід багажничка також є. Це просто, це просто ідеальний стан. Машин, е, Continental гума в нас БМВшна. Друзі, оригінал, все по оригіналу. Жодного немає, жодної китайщини, як то кажуть. Чорний шикарний салончик в ідеальнішому просто стані. В нас також є електропакет, звісно, автосвіт, автодощ. Є в нас сигналізація Беніш, є в нас стан керма, він просто в ідеалі. Сидіння, друзі, також сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Сидіння мають у нас електропривід, вони мають також підігріви, автохолд, електроручничок, двохзонний клімат-контроль. З джей тридцять в нас ем бе те-шка стоїть, сенсорна, до речі, камера заднього огляду, друзі. Ну, плюшок у неї, карплейчик в неї, це все є. Друзі, машинка знаходиться у нас на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Приїжджайте на огляд, приїжджайте на тест-драйв, вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Також ми можемо її обміняти на будь-який з ваших автомобілів. Є в нас також, друзі, послуга автовикупу. Отже, приїжджайте, ціна на неї буде дуже солодка, торг присутній буде.